Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу запросити вас подивитись моє відео Тижня вільної людини. А поки що ви маєте змогу насолодитись нашими місцевими краєвидами, подивитись, як розквітають сакури у місті Виноградів. Гарно, тепло, оживає природа, хочеться жити і дихати на повні груди. Запрошую всіх до перегляду. Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Оксана. Сьогодні понеділок, і я починаю відзнімати своє відео у спільник Оленки Буганової із серії «В'яжемо українською». І цей тиждень у нас проходить під назвою Тиждень вільної людини. Сама назва говорить про те, що цього тижня ми є вільні люди, займаємось вільними справами, чи то в'язання, чи щось інше, і показуємо це глядачам. У мене в кадрі ви бачите шкарпетки з тестування у Іринки Бароян. Я вже буду підходити до кінця, трошки лишилося пов'язати. І з роботою дуже важко в'язати лише вечорами, а це тест, тож його треба просувати. Відв'яжу цю за описом, а далі вже інша пара, тобто інша шкарпетка до пари буде в'язатися вже швидше. Отже, так, з такого починаю свій тиждень, з понеділочка в'яжу, тому що в кінці тижня вже буде опис. І мені треба швиденько їх пов'язати, дов'язати, випрати і представити. Надіюсь, у мене все вийде, а ви слідкуйте і не перемикайтесь. Обідня перерва, а я спробую пов'язати трошки, може, хоч кілька рядочків встигну зробити, тому що тестування воно не чекає. Треба в'язати. Ось така в мене цікава торбиночка від Тамарочки Новікової. Дуже класна, подобається принт і взагалі така вона мені зручненька.
Знайшла галявинку з кульбаб у себе вдома. Їх багато, вийшла познімати. Так гарно розквітли. Дуже люблю цю пору року, бо навкруги все оживає і, незважаючи на останні події у моєму житті, та й взагалі в нашій державі, треба вміти шукати щастя в простих речах, у дрібничках, у першому промінчику сонця, у першому цвітінні, перших ранніх квітках, у бджілках, які на них сідають, літають навкруги. І кожному листочку, кожному теплому подиху вітру, кожному тепленькому дощику і всьому-всьому, що нас оточує. Друзі, сьогодні буду фарбувати яєчка. Видивилась в інтернеті ось такий лайфхак. Не знаю, чи у мене вийде. Ви як думаєте? Така сітка для овочів. Ну, на базарі таких продають картоплю, різні овочі. І ось так загорнула яйця. Це я видивилась в інтернеті і не знаю, чи у мене вийде. А також ще ось тут я назбирала різних листочків. Бачите, які гарні. Такі, такі, дивіться. Дуже люблю фарбувати яйця в травичці і цибулині, цибулиному лушпинні. Тож, зроблю на пробу, мабуть, що ці чотири, а ще декілька штук пофарбую ось так з допомогою травички. Цим сьогодні і займусь, ніякого в'язання поки що. Ну що, ось мої яєчки. Зараз я буду їх відправляти варити у цибулиння. І ми з вами подивимось, що у нас із цього вийде. Мені самій дуже цікаво, але <laughs> чомусь мені здається, що нічого не буде, тому що дуже часто в інтернеті, що показують, мало з того правда. Хоча, подивимось. Все, ми пішли варитись. Ну що ж, ось і результат. Ось мої мальовані яєчка, як у нас кажуть на Закарпатті. Дивіться, це візеруночок на яйцях, які я ставила в сіточку, а це мої Яєчка, які я фарбувала за допомогою травички. Це найдавніша наша така традиція так фарбувати, хоча є і інші види. Друзі, привітик! Покажу вам, чим займалась сьогодні. Дов'язала я свою шкарпетульку із такої ниточки цікавої. Я вам десь, десь в якомусь відео я точно показувала вам пасмо ниточок, яке у мене давно лежало, мені його прислали, ну, як донат, в'язати шкарпеточки. І ось тут. Перша шкарпетуля. Це невеличка шкарпетка буде, десь на розмір тридцять дев'ять сорок, невисокий пагомілок. Вона досить тепла, тому я її не в'язала так, як в'яжуть у берці. Він не дуже високий. Тут у мене на погомілок пішло сорок, сорок петель. Напевно, далі височка, глибочка така п'яточка із анатомічним клином. Бачу, вам не видно, треба мені його надягнути на, на блокатор, щоб вам показати. Але суть не в тому. Сьогодні швидесенько хотіла показати, чим займалась, що в'язала, бо напередодні свят ми дуже, дуже мало часу маємо для в'язання. Плюс треба ще щось з городами тими робити, село. <laughs> А в селі, ви знаєте, тільки взимку нема, все одно вона є, та робота, але тільки взимку її найменше. А з весни по осінь це один жах. Дуже мало я в'яжу в цей період, не за те, що не хочу в'язати, я дуже хочу, і в мене руки чешуться, і я е, потім не сплю ночами, хоча що там тої ночі літом. Е, і хоч трошки-трошки намагаюсь пов'язати, попри всю роботу. Тож, хотіла показати, що я дов'язала цю шкарпеточку. І хотіла би ще хоча б розпочати другу. Не знаю, що в мене вийде, як, але я постараюсь її розпочати. Можливо, не сьогодні, завтра. Хоча свято наближається і роботи дуже багато. Все, таке невеличке підключення, похвалилась, пішла далі працювати. Мила вікна, подивилась на свої квіти. На вікнах такі занедбані після зими, і я думаю, Після Великодня мені треба зайнятися ними. Дуже люблю узамбарські фіалки або сенполія, як ще на них кажуть. Дуже люблю, дівчатка, так хочу ще якісь нові сорти. На жаль, замовляти десь звідкись, що вони приїхали, це майже нереально. Бачите, тут така у мене дуже класна. Вона теж трошки занедбана, пропадає, щось там трохи. Киця моя так любить по ним топтатися, вийти на вікно і топтатися по фіалочкам. Сама е, живуча в мене ось ця. Вона сама така невибаглива, розмножується, квітує, квітує. Ну, така собі фіалочка. Зараз ще піду з другої сторони покажу. Тут у мене ось така фіалонька, такий цвіт. Е, бачите, синенька і краї білі, такі ободочки, кучеряві. Дуже гарно. І тут іще в мене є. Тут у мене є така. А ця, дивіться, яка. Гарна така, гарна, але вона маленька, і я дуже боюся, що вона в мене не пропала. Є ще на іншому вікні, але взагалі такі щось, ну, вони після зими такі слабенькі, з ними треба щось робити. Отже, чекаю, коли пройде свято Великодня, і буду, не знаю як, десь вечорами після роботи буду з ними щось робити. Вітаю вас ще раз, мої любі. Це моє фінальне підключення. Сьогодні у мене неділя, неділя Великодня. З чим вас усіх і вітаю. Христос воскрес, воістину воскрес. І у мене подвійне свято, тому що сьогодні у мене і день народження. Так вийшло, недавно помер мій батько, і я е, знаю, що навіть сорок днів ще не пройде, і я навіть не чекала цього дня народження, якось ніякого свята в душі не було. Але так вийшло, що воно припало на таке світле свято, Христове Воскресіння. Сьогодні в неділю у мене дуже гарний настрій, чесно, дуже гарний настрій. Якось хочеться святкувати. І е, знаю, що сьогодні прийде кума, бо вона завжди приходить в той день, коли в мене день народження. Отже так, дуже хотіла для вас придумати якийсь е, розіграш до дня свого народження, але е, Думаю, неважливо, коли він відбудеться, можливо, це буде в наступному відео, тому що в такий день хочеться не лише діставати подарунки, а й дарувати їх. А сьогодні я зовсім трошки підключилася, так думаю, що це підключення буде коротке, тому що коли гості на порозі, в тебе багато роботи завжди. А я хочу вам показати, чим все-таки скінчився мій тиждень вільної людини. А ще хочу анонсувати те, що я, я вступила ще в один спільник, дуже класний, як на мене, спільник про літо. Це спільник організувала Марійка з каналу В'язальне асорті. Спільник називається «Літо двері відчиняю». Там є три категорії, і одна з них мені дуже підійшла. Зараз я вам прочитаю, там є три категорії. Перша категорія – це «Літо пахне трояндами», в'яжемо дорослі вироби у цій категорії. Для себе я не знаю, чи буду щось в'язати, бо цей рік так вийшло, що я мушу носити щось темне. Хоча і темненьке треба мати. Але мене дуже, дуже мені сподобалась друга категорія – це «Літо золоте, радість дітям принесе». Це у цій категорії ми будемо в'язати е, дитячі вироби. А я якраз хотіла трошки переключитись, шкарпетки вже відходять, і в'язати дитячі вироби, бо це те, що я дуже люблю робити. Я починала колись в'язати саме з дитячих виробів. Я дуже полюбляла, взагалі з задоволенням в'язала малюсінькі такі речі діточкам, і я дуже хочу пов'язати саме в цій категорії і повернутись саме до дитячого одягу, дитячих таких речей, якихось навіть іграшок. Ну, коротше, буду в'язати в другій категорії точно. Третя категорія «Я морячка, ти моряк» – це літні аксесуари, сумки, панамки, капелюхи, косинки, купальники. У цій категорії я також буду в'язати. Чому? Тому що вже беру участь у спільнику у пані Оленки, де ми в'яжемо собі сумки, в'яжемо, шиємо. І я хочу зв'язати сумку з мотивів. Дуже мені подобаються такі сумочки. Або зв'язати якусь таку сумку-шопер. Мені вони якраз наразі дуже потрібні на літо. Дуже люблю на літо взяти сумочку-шопер, торбинку таку і піти десь або на ринок, або прогулятися, ну, десь на пікнік, чи то ми літком ходимо на річку, і завжди це нам потрібне. А тут якраз така нагода. Тобто дві категорії будуть точно мої, за першу нічого не можу ще сказати.
Але хто знає, хто знає. Дякую Марічці, що дозволила мені доєднатися, адже спільник уже стартує з першого квітня. І я вже доєдналася, можна сказати, зараз у середині, в кінці місяця. Ну нічого, він буде довгим, і я думаю, що я все встигну пов'язати. А сьогодні хочу вам показати своє, свої, свої в'язочки, що я робила на тижні вільної людини, бо я трошки пов'язала. Тут е, найперше, що я робила, це я швиденько-швиденько дов'язувала шкарпетки з тесту у Іринки Бароян. Шкарпетки, вже на них опис вийшов. Бачите, у мене такі гарні вийшли шкарпеточки. Я спробую вам поставити ще фотографії, відео, де я їх знімала в травичці. Була досить волога травичка і досить така похмура погода, але все одно на природі, на свіжому повітрі, на травичці вони гарно вийшли. Зараз я вам показую їх вживу, ось так, на блокаторах. І відкладаю. Це перша робота, яку я в'язала і так активно в'язала на цьому тижні і закінчила. Далі наступна робота. Це ця моя шкарпетулька, я вам показувала в підключенні. Бачите, нічого не заправила ще, не познімала маркери. Чому? Тому що я зазвичай в'яжу одну шкарпетку, потім іншу, ще якось не дуже призвичаїлась в'язати одразу дві, хоча так би краще було. А так я залишаю маркери, щоб я бачила, скільки рядів у мене тут є. Отже, я цю відв'язала і ще встигла, і ще встигла розпочати слідуючу зовсім-зовсім трошки, тому що вже час так собі підходив працювати. І ще в останній момент, коли вчора ввечері, коли я вже складала кошика, тому що ми освячували пасочку вночі з дванадцятої до п'ятої години ранку. У нас так священник зробив, що щоб відслужив всеношне, потім освячення і потім одразу вранішню літургію, і щоб весь день вже люди могли відпочивати. Отже, в нас так вночі освячують пасочки, і це досить довго, хоча була тепла така погода була гарна, вночі ніби було тепло, але стояти п'ять годин біля церкви трошки було холоднувато. І е, я трошки відступилася, розказала вам вже все. І перед тим, як іти освячувати кошик, я вже його склала, і я ще взяла в роботу ось що.
Я ще взяла в роботу і зв'язала на одному подиху, тому що це маленька така річ, це пташечка. Я її в'язала по майстер-класу Іринки, професор Кофесова. У неї є такі пташечки. Коли вийшов майстер-клас на неї, я одразу так, можна сказати, закохалася в них, тому що вони так швиденько в'яжуться. Тут ось зшивається. Хоча, я думаю, можна якось придумати, щоб її не зшивати, методом Джуді набрати чи що там. Жах, як не люблю зшивати, але це зовсім трошки. Не встигла вишити оченятка, але це я хотіла зробити до Пасхи. Думаю, вже під час Великодніх свят я вже вишию. Можливо, оченятка, тому що в мене на весняне бінго було якісь поробки до Пасхи, підготовка до Великодня, і я хотіла щось зробити. І ще одне вам скажу, але показати не зможу. І ще я пошила невеличкого зайчика в обідню перерву між роботою, але на роботі і залишила. Я його не набила. Я пошила і якось там залишила, забула його навіть взяти на вихідні. Роботи було багато, я дуже рідко щось можу навіть в обідню перерву щось пошити, але це була така одним махом прошила все, по контуру намалювала, прошила, вирізала. Нічого, я його все одно дороблю, наб'ю е, холофайбером і цю пташечку дороблю, і в мене бінго буде на е, це завдання великоднє закрито. Це дуже приємно, що я встигла все-таки щось до Великодня зробити. Е, на цьому з в'язанням все. Відкладу його в сторону. Ось так. І покажу вам е, своїх покупочок дещо. Е, це у мене тут такі свічечки. Це у мене була свічечка Янголик, я лише поставила її на ось таку аромалампу. Дивилася на них в Аврорі, вони були спочатку дорогі, а зараз вони по двадцять дев'ять дев'яносто, напевно, що дуже недорого. Е, я брала їх взагалі-то для того, ну, я брала їх як аромалампи. Аромалампа, е, вона використовується так цікаво. Сюди вставляється свічечка, таблеточка така, як кажуть. І е, зверху наливається трошки водички і капається е, ефірні олії. Різні там лаванда, е, чайне дерево. Ну, в залежності від того, що вам потрібно. Якщо ви е, хочете заспокоїтися або гарно спати, то ви можете накрапати туди лавандочки.
Або, якщо ви хочете гарний у квартирі аромат, ви можете накрапати туди лимон чи апельсин, олія ефірна апельсину, лимону, таке різне. Я поставила просто сюди янголика, ви знаєте мою <laughs> любов до свічечок. І ось у мене така свічечка курчатко. І тут у мене така аромалампа. Це у нас е, керамічна, а це написано, що це фарфорова. Так, це написано, що вона фарфорова, а це керамічна. Дивіться. Ну і це мені подобається. Але я, я сказала вам, як ними користуватися, а не доказала вам, що я хотіла з ними зробити. Я думала, що якщо я буду фарбувати яйця, то я е, бачила десь в інтернеті, що в таку аромалампу ставили сюди оту маленьку свічечку, чи то плаваючу, чи то свічечку пігулочку. Е, і сюди е, поставили трошки воску, і воно, свічечка його плавила, і тим воском малювали яйця. Сірник вмокали і прямо сірничком малювали по яєчку воском, а далі кидали його у фарбу. Я хотіла е, спробувати так малювати воском, отже, взяла собі ці дві аромалампи, але вони мені і так дуже подобались, я дуже хотіла їх для себе придбати. Тож поставила вам у кадрик ось так е, із курчатком, <laughs> як у нас на Закарпатті говорять, пітятко. <laughs> І янголик такий, свічечку. Це просто для декора. А тут, як ви бачите, я, я ще навіть не зняла цінник, щоб вам показати, що це до Пасхи. Це така салфеточка у виді крашанки. Я купила її у Сінсей. В магазині Сінсей, бачите. Ось тут. Тут таке зайчатко. І, бачите, магазин Сінсей. дев'ятнадцять гривень була ось така серветочка. Це я купила ще, ще, напевно, зимою. Напевно, була оцінка, і я подивилася, і я думаю, я хочу собі її взяти до Пасхи. Ось таку крашанку. <laughs> Тож, друзі, на цьому буде все. На цьому буду закінчувати. Ставлю свої процесики в кадр. І на цьому буду завершувати свій е, такий влог, чи то своє відео в тижні вільної людини. Тиждень, назва тижню вільної людини говорить сама за себе, що ми робимо те, що нам подобається. Вільне в'язання чи не в'язання, щось інше.
Обов'язково, друзі, переходіть по посиланням внизу під відео на інших учасників цього спільника і на нашу незмінну організаторку Оленку Буганову. Переходіть, дивіться їхні відео, дівчатка всі молодці. Це у мене завжди обмаль часу, а дівчата в'яжуть, в'яжуть, в'яжуть. Ну, дехто сидить вдома і має багато змоги, а я так, можна сказати, в перебіжках між роботою. Трошки стараюся пов'язати. Отже, все, на цьому буду закінчувати. Гарних вам затишних свят, світлого Христового Воскресіння, здоров'я, миру, затишку, добробуту всім, всім вам, вашим родинам, рідним, близьким, друзям і всій нашій рідній неньці Україні. А я з вами прощаюсь ненадовго, лише до нових творчих процесиків. Па-па, друзі!